Тарас Шевченко, тополя. Подібровий вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю, до самого долу Стань високий, лист широкий, марно зеленіє. Кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде, подивиться, та й голову схилить. Та панфранці за сопілкою сяде на могилі, подивиться, серце ниє, кругом ніби лини Одна, одна, як сирота на чужині гине. Хто ж викохав тонку гнучку в степу погибати? Постривайте, все розкажу, слухайте ж, дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчина. Полюбила, не спинила, пішов та й загинув, Якби знала, що покине, було б не любила, якби знала, що загине, було б не пустила, якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі, змила під первою. Якби знала, і то лихо попереду знати. Що на світі зустрінеться, не знайте, дівчата, Не питайте свою долю, Само серце знає, Кого любить, нехай в'яне, поки закопають. Бо недовго чорнобриві, карі оченята, біле личко червоніє, недовго дівчата, до полудня та й зав'яне. Брови полиняють, кохайтеся, любітеся, як серденько знає. Защебечу соловейко в лузі на калині. Заспіває козаченько, ходя по долині, Виспівує, поки вийде Чорнобрива з хати. А він її запитає, чи не била мати. Стануть собі, обіймуться, співа соловейко. Послухають, розійдуться обоє раденькі. Ніхто того не побачить, ніхто не спитає. Де ти була, що робила, сама собі знає? Любилася, кохалася, а серденько мліло. Воно чуло недоленьку, а сказать не вміло. Не сказало, осталося, день і ніч воркує, як голубка без голуба, а ніхто не чує. Не ще бачи соловейку, лузи над водою. Не співаючи в набрива, стоя під вербою, Не співає сиротою, пілом світом нуди. Без милого батько, мати, як чужі люди, Без милого сонце світить, як ворог сміється, Без милого скрізь могила, а сетенько б'ється. Минув і рік, минув друг. Козака немає, сохне вона, як квіточка, ніхто не питає. Чого в'янеш, моя доню, стара не спитала? За сивого, багатого, тихенько єднала. Іди, доню, каже мати, не відділувати. Він багатий, одинокий, будеш панувати. Не хочу я панувати. Не піду я маму руштиками, що придбала, Спусти мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки заплачуть. Легше маму в труні лежать, ніж його побачить. Не слухала стара мати, робила, що знала, дивилася чорнокрива, сохла і мовчала. Прийшла вночі до ворожки, щоб поворожити. Чи довго їй одинокий на всім світі жити? Бабусенько, голубенько, серце моє ненько, скажи мені щиру правду, не мій милий, серденько. Чи жив, здоров, чи він любить, чи забув, покинув, скажи ж мені, де мій милий? Край світа полину, бабусенько, голубенько, скажи, бо ти знаєш. Мене мати хоче дати за старого заміж. Любить його, моя сиза, серце не навчити. б же я отопила, жаль душу згубити. Коли не жив, чому зроби мою ташку, щоб додому не вернулась. Тяжко мені тяжко. Там ж та старим станом, скажи ж мою долю. Добре, доню, спочинь трошки, чиниш мою волю. Сама коли здивувала, та я лихо знаю. Минулося, навчилася, людям помагаю. Твою долю, моя доню, позато знала, позато і зілечка для того придбала. Шла старамув каламар, достала з полиці, ось ня тобі дива, піди до криниці. Поки півні не співали, умийся водою, випий трошки сього зілля, со загоїть. Вип'єш, біжи як умога, щоб там не кричало, не оглянься, поки станеш, аж там, де прощалась, починеш, а як стане місяць серед неба. Випий ще раз, не приїде. Третя випить треба. За перший раз, раз, як за торік, будеш ти такою, а за другий серед степу. Туп накінь ногою. Коли живий, козаченько, то зараз прибуде. А за третій, моя доню, не питай, що буде. Та що чуєш не хрестися, бо все піде в воду. Тепер жий ти подивися на торішню вроду. Взяла зілля, поклонилась, спасибі, бабусю, вийшла з хати. Чи йти, чи ні? Ні, вже не вернуся. Прийшла, милась, напилась, тихо усміхнулась, вдруга, втретє напилася і не оглянулась, полетіла, мов на крилах, серед степ упала, пала, встала, заплакала і заспівала. Плавай, плавай, лепе по синьому морю. Рости, рости, тополенько, все вгору, та вгору, рости, нучка. Та висока, до самої хмари. спитай Бога, чи діжду я, чи, чи не діжду пари. Рости, рости, подивися за синє море. По тім боці моя доля, по всім боці горе. Там десь милий, чорнобривий, співає, гуляє, а я плачу, літа трачу, його виглядаю. Скажи йому моє серце, що сміються люди, скажи йому, що загину, коли не прибуде. Сама мати мене хоче в землю заховати, а хто ж її, головоньку, буде доглядати, хто догляне, розпитає, на старість поможе Мамо моя, доле моя, Боже милий Боже, подивися, тополоньку, як нема, заплачеш. До схід сонця ранісінько, щоб ніхто не бачив. ростиш серце, тополенько, вся гору та вгору. Плавай, плавай, лебеденько. По синьому морю, Отак та й чорнобрива плакала, співала І на диву серед поля то полею стала, По діброві пітер виє, гуляє по полю. Край дороги гне то полю до самого долу.